Як експерименти розсади, тому що прагнення українського народу і, зокрема, нашої територіальної громади, в тому числі жити в когорті європейських народів і йти цивілізованим шляхом поступовим в своєму розвитку і становленні. Тож, шановна громадо, 13-й рік для нашої територіальної громади, як для всіх інших громад області, був непростим, наголошую на тому. Але Бучанська громада з честю витримала випробування на міцність і витривалість. Наше місто за основними показниками соціально-економічного розвитку обіймає свої передові позиції в Київській області. Багато чого з того, що нами з вами було задумано, втілювалося в життя, але наголошую на тому і розумію, чому не все вдалося зробити. Далі, щоб бути неупередженим в своїх оцінках, судженнях за результатами роботи 2013 року, продовжимо розмову, починаючи із сухої статистики і цифр виконання бюджету нашого міста. Вашій увазі пропонується виконання бюджету на слайдах, порівняльна таблиця з 11, 12, 13 років. Якщо просто сказати про що таке бюджет, це фактично є кошторис на рік, який гарантує в разі виконання доходної частини нашого бюджету виплату захищених статей, це заробітна плата, енергоносії, соціальні виплати різних категорій через субвенції з державного бюджету. А відтак, якщо ми будемо далі аналізувати, то і бюджет розвитку. Тобто, за 2013 рік до бюджету міста по загальному фонду надійшло 103 мільйони гривень. Я, з вашого дозволу, буду округлювати, цифри є абсолютні на слайдах. В тому числі офіційних трансферів 61 мільйон гривень, що становить 98% виконання плану доходної частини загального фонду. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження загального фонду зменшилися, недоотримали, недопрацювали 710 тисяч гривень. Динаміка надходжень є у вас на слайдах, ви це можете спостерігати. Зменшення темпів приросту надходжень загального фонду спричинено податковим боргом, який є, за даними Ірпінської ОДПІ, станом на 1.01.2014 року по доходах з фізичних осіб 220 тисяч гривень, плата за землю 3 мільйони 542 тисячі гривень. А основним джерелом надходжень доходів є податок з доходів громадян та плата за землю, що складає відповідно 23,5 і 17% від загального обсягу доходної частини нашого бюджету.
Ви можете провести аналіз, питома вага надходжень і зеленим кольором зверніть увагу офіційні трансферти. Це до того, щоб ми з вами були свідомі того, що наш населений пункт є не самодостатній, а дотаційний. І дотація по захищеним статтям складає порядка 26 мільйонів, по субвенції, соціальний захист, пільги, субсидії порядка 36 мільйонів. Тобто, виконуючи план соціально-економічного і доведені показники Міністерства фінансів на поточний 13-й рік, це буде в 14-му, так і буде в 15-му, ми, звичайно, аналізуючи, виходячи із тенденції зростання бюджету в абсолютних цифрах, говоримо, що наша територіальна громада від депресивного з фінансової точки зору населеного пункту поступово з темпом приростом, а це робота і заслуга якраз тих суб'єктів господарювання, підприємств, установ, організацій, які функціонують в нашому місті, сплачують податки, поступово наближається до показника уже, будемо говорити, 60%, що ми самі своїми коштами у вигляді сплати податків можемо себе утримувати.